Дорогі українці, українки, усі, хто підтримує нашу державу і традиції нашого суспільства. Традиції, що єднають нас із багатьма іншими у світі. Іншими, але не інакшими. Не інакшими у ставленні до життя, до того, що робить усіх нас людьми та оберігає людську душу. Люди усі різні, як особистості, як представники своїх спільнот, своїх культур, але все ж ми однаково бережемо у серці повагу до життя, до тих, з ким ми поруч в житті. І однаково прагнемо, щоб відчувалось, що наші серця об'єднані, об'єднані миром. І така єдність дійсно відчувається, коли ми щирі, коли не зраджуємо своїй душі і коли сміливо виступаємо на захист життя. Це завжди особливі моменти, коли різні відчувають, що вони не порізно, і коли навіть опонентів єднає найсвітліше, що є в людях, коли єднає молитва. Я радий, що Київ належить до тих столиць, де панує свобода, і люди можуть вільно сповідувати свою віру. Я пишаюся усіма, хто захищає нашу свободу і попри всю силу російського зла доводить, що наша з вами об'єднана сила дієвіша. Я дякую усім, в чиїх молитвах у цей передріздвяний час звучатиме одне прохання – прохання про перемогу, про перемогу людської душі над агресією, про перемогу нашої єдності над будь-якими корисливими інтересами, що можуть роз'єднати. І про перемогу України, про перемогу над злом, яке прийшло на нашу землю і має бути вигнане. Руслане, пане спікере, я дякую тобі за те, що об'єднуєш. Дякую всім, хто бере участь в цьогорічному молитовному сніданку. І хай Господь почує усі наші щирі молитви. Слава Україні!